Комп'ютерний клас, зона для презентацій, бібліотека з сучасною літературою, а також настільні ігри та PlayStation. У Мирному відбулося відкриття сучасного навчального хабу.
Простір буде користуватися попитом для молоді, тому що а, є окремі категорії молоді. Наприклад, деякі займаються комп'ютерними іграми, хочуть розвиватися в цьому напрямі. Комп'ютерні ігри дають аналітичне мислення та фантазію, тобто це навпаки добре. А, є категорія, які кар'єристи, вони хочуть здобути якусь освіту. Наприклад, вони будуть підчитувати саме літературу по кар'єрному зростанню і фінансам, можливо, дивлячись, або хтось захоче відкрити свій бізнес, хтось займається наукою, наприклад, зможе писати наукові статті.
Владислава Гур'янова є студенткою Білоцерківського національного аграрного університету, навчається на факультеті ветеринарної медицини і зараз є стажеркою в компанії М Х П.
Я студентка, яка попала сюди за програмою від М Х П. Восени, в вересні місяці, я прийшла сюди більше як стажист, але мені тут дуже сильно подобається, якщо чесно. Наразі я працюю на посаді молодший фахівець з ветеринарної медицини та працюю та планую працювати в подальшому теж в М Х П.
Сьогодні дівчина разом з іншими студентами, які є стажерами М Х П, завітала на відкриття навчального простору у Мирненському будинку культури, який буде доступним для всіх охочих.
Можуть люди отримувати освітні послуги, приходити просто спілкуватися, проводити змістовне дозвілля, а також отримувати нові навички.
Отож, новий хаб складається з кількох зон. Перша – це розважально-ігрова зона, у якій розташовано великий монітор, приставка та м'які дивани. Більш того, компанія подбала про замовлення відеоігор та підписки для PlayStation. Також тут є гардероб, а далі бібліотечна зона.
Оскільки традиційно цей простір був наповнений книжками та мудрістю, ми спробували зберегти душу цього приміщення і трансформували в такий невеличкий бібліотечний хаб. Вже зараз тут підібрана література на різні смаки і для різних аудиторій. Ви бачите, що багато полиць іще вільних, а це означає, що ми в розвитку ми будемо поповнювати і доповнювати цю бібліотеку новими літературними перлинами. Також ми пропонуємо до уваги наших відвідувачів настільні ігри.
Наступна – тренінг-зона, де будуть проводити презентації, навчальні програми, воркшопи та майстер-класи.
За минулий рік на Старинській птахофабриці таких заходів було проведено близько дев'яти десятків. І ми плануємо збільшувати їхню кількість і масштабувати.
Наступний простір обладнаний комп'ютерами для роботи працівників чи навчання молоді.
Та техніка, котра там стоїть, вона не буде просто там простаювати. Ми плануємо зробити там, наприклад, гурток кібернетики, Гурток дизайну, так, цифрового.
Ба більше, у навчальному просторі є кухня зі всім необхідним – посудом, кавомашиною і навіть смаколиками. Загальний бюджет проєкту склав понад вісім мільйонів гривень, розповідає директор підприємства Сергій Міщенко.
В вересні місяці ми почали розбирати. Отут на цих фотографіях ви бачите, що воно було, як воно стало. Тобто з вересня місяця і до кінця року ми це завершили. Поступово за допомогою фонду М Х П громаді, кстати, я скажу, це не секрет, що ми сюди вклали вісім з половиною мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що це громада, в якій присутній бізнес, і бізнес був зацікавлений в тому, щоб розвивати цю громаду, тому що громада – це люди, які живуть, громада – це люди, які розвиваються, які продовжують жити в цій громаді. А М Х П громаді, як фонд, який займається розвитком і відновленням громад, це наша пряма діяльність.
Сергій Міщенко розповідає, що ідея створити такий простір з'явилась вже давно.
Нам треба, щоб молодь зосереджувалась і залишалась тут у нас в селі. Тобто їм треба створити належні умови. У нас тут є вже поруч спортзал гарний. Відкрили ми тут сучасний магазин, м'ясомаркет. У нас працює багато молоді, студенти до нас приходять. І тому я вважаю, що отакий центр, він повинен їх згуртувати.
До речі, раніше у цьому приміщенні була бібліотека.
Ну, як ви можете бачити, повністю оновлений зал, модернізований, пророблена велика робота. Зроблено все, починаючи від, від отоплення, вікна, абсолютно все. Тобто тут все нове.
Також у Мирному є тренажерний зал, до якого можуть ходити безкоштовно працівники М Х П та жителі села.
Зараз у нас в планах замінити освітлення тут, зробити більш просторі роздягальні для людей, а також більше залучати сюди ветеранів, які повернулися з війни. У нас тут також зараз працює ветеран, він був працівником нашої птахофабрики, а зараз ми його сюди перевели, у нього є до цього стимул працювання, він хоче допомагати іншим людям. Він буде у нас тут інструктором працювати і допомагати іншим, і залучати молодь, і усіх ветеранів нашої птахофабрики або з громади людей, які готові займатися тут.
Проте це не всі доброчинні проєкти компанії, і планів у цьому напрямі ще багато.
До нас повертаються хлопці після демобілізації, поранені. Ми їм, їм будемо створювати належні умови для реабілітації.
Також пан Сергій ділиться виконаними роботами й планами стосовно Мирненського будинку культури, на першому поверсі якого вже зробили косметичний ремонт стін, а також хочуть встановити вікна. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.